Біль та набряк у суглобах, ранкова скутість, дискомфорт під час руху – усе це можуть бути прояви артриту. Це захворювання значно знижує якість життя, але за правильно підібраного лікування можна відновити рухливість і повернути легкість у кожному кроці. У цьому відео ми розповімо, як відновити суглоби та зменшити біль під час оздоровлення в санаторії “Теплиця”. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. А ми продовжуємо. Що таке артрит? Це запалення суглобів, яке може мати різну природу – інфекційну, аутоімунну або обмінну. Воно призводить до болю, набряку, обмеження рухів і навіть деформації суглобів. Основні причини розвитку – це інфекції, травми суглобів, переохолодження, порушення обміну речовин, спадковість, надмірне навантаження на суглоби. Симптоми, які варто звернути увагу, це є біль і набряк у суглобах, скутість після сну або тривалого відпочинку, підвищена температура в ділянці суглоба, загальна слабкість, втомлюваність. Як допомагає санаторне лікування в Теплиці? В санаторії “Теплиця” ми пропонуємо комплексний підхід до оздоровлення опорно-рухового апарату, який допомагає зменшити запалення, покращити кровообіг і відновити рухливість. Основною ж процедурою є перебування в термальній воді, де запускаються відновні процеси, зменшується запальний процес, підсилюється кровообіг та покращується рухливість суглобів. Доповнюємо також фізіотерапевтичними процедурами, такими як магнітолазеротерапія, лазеротерапія, електрофорез з медикаментами та ультрафонофорез, які сприяють, в свою чергу, зменшення запалення, зникнення больового симптому, зменшення набряку та підвищать трофіку і живлення. Лікувальні гідрованни, там, скипидарна, сірчана і ванна для м'язів та суглобів з саліцилатами теж мають протизапальний та трофічний ефект. Плавання у мінеральному басейні покращує рухливість суглобів та сприяє оздоровленню організму в цілому. Бо плавання – це найкращий вид спорту. Поза гострим періодом ми застосовуємо процедури парафінозокеритові та грязові аплікації, перші з яких підвищать локальну температуру, а також посилять кровообіг, чим сприяють відновленню структур. А пелоїдолікування – це неорганічні сполуки, які всмоктуються через шкіру і також укріплюють м'язовий та зв'язковий апарат.
Лікувальні мінеральні води для внутрішнього вживання, зокрема Олегівська, яка насичує організм кремнієм та кальцієм, які необхідні для нормального функціонування опорно-рухового апарату. Результат оздоровлення в Теплиці – це є зменшення болю та запалення, поліпшення рухливості суглобів, підвищення загального тонусу, відчуття легкості, гарного сну та настрою. Артрит – це не вирок. За правильно підібраного лікування можна жити активно, без болю і обмежень. Санаторій Теплиця – це місце, де поєднується природа, медицина та турбота. Ми допоможемо вам відновити рух, гармонію та радість життя. І не забувайте, ваше здоров'я починається з турботи про себе. Та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі.